Топ три найбільш довгоквітнучих квітів в моєму саду. Перша, звісно, вербена банарська. В деякі суцвіття в жовтні, в середині жовтня вже відквітували і майже завершують своє квітування, але поодинокі все ще продовжують радувати і створюють такий цікавий, класний фон. Гаура не відстає від вербени банарської. Це прекрасний багаторічник, який ціле літо і осінь милує, милує ось такими білесенькими, легкими суцвіттями, схожими на метеликів. Ну і третя, звісно, флокс Друмонда. Та квітка, однорічна рослина, яка без перестану квітує, квітує, квітує. І, певно, планує це робити до самих, до самих морозів. Незважаючи на те, що це однорічна квітка, дуже рекомендую вам її для вашого саду. А які однорічники, чи може багаторічники, квітують найдовше у вашому саду? Поділіться, будь ласка.